Є логічне завершення у непростій історії будівлі, про яку свого часу розповідав наш канал. Мова про поштову станцію у селі Копачівка Луцького району, зведену ще у 19 столітті. Вона є пам'яткою архітектури національного значення. Свого часу будинок приватизували, і минулої весни одна із власниць взялася утеплювати приміщення і будувати тамбур. Проблему порушили журналісти, адже ще 7 років тому поштова станція виглядала ось так. І через ремонт будівля на очах втратила вигляд історичної пам'ятки. Збереглося і фото станції понад 100 років тому. У 1915-му вона була такою. І в радянський час будівлю берегли як важливу пам'ятку. Тож, коли в суді з'ясували, що її власниця займалася ремонтом самовільно, постановили наступне. Ініціаторка ремонту має доліплене обдерти, добудоване зруйнувати, аби поштова станція стала виглядати так, як задумали архітектори. А також жінка має укласти із владою охоронний договір, у якому припишуть гарантії збереження станції, аби і далі нікому не хотілося витрати сучасним ремонтом столітню пам'ять.